Посада особа здійснення.
Електромонтер.
Угу, угу. Далі. Катерноза Андрій, знайома фамілія. Посада електромонтер експлуатації, тра-та-та. двадцять восьме нуль третє. У вас закінчився термін дії, воно вже не дійсне. З вами.
Да, справді.
Да, справді.
Номера.
Е, ну, да, зафіксуємо. А, і зараз будемо теж. А по, по якому поводу візит?
Викликали? Е, ви самовільно підключилися.
Викликали ж не просто так.
Наскільки я знаю, ви були від...
Ну, це ваша, ваша, ваша думка, я не знаю, мені не цікаво.
ви були відключені.
Е, Лисак Юрій е, Сергійович. Так, до двадцять п'ятого року. І е, Яковенко Олександр е, Миколайович до двадцять п'ятого року.
Е, Олександр Олександрович, е, ви були відключені.
Добре. Так.
На даний момент, е, бачу, ви підключені. Ми будемо складати акт на самовільне підключення.
Там поновлено не підключено.
А що що?
Поновлено не підключено самовільне.
Самовільне підключення, я бачу.
Ну, це ваша особиста думка.
Е, дивіться, ми складати акт про е, самовільне підключення. Ви будете підписувати акт?
Дивіться, е, по-перше, я вам хочу сказати так. Зараз діло в суді на Вінницяобленерго. Так, розглядається справа. І поки діло в суді, ніяких дій ми, по-перше, ну, як мінімум, я не дозволяю, так як я не дуже е, обізнаний в цих юридичних цих питаннях, то діло е, розбирається відповідні органи. Якщо потрібно, ми зараз будемо викликати слідчо-оперативну групу для того, щоб фіксувати факт злочину, тому що я забороняю себе знімати.
Дивіться, зараз, е, зараз, зараз, да, ми бачимо.
Я вас попередив.
Ви не маєте, може попередити поліція на бодікамеру, а це заборонено законом, я сказав.
Зараз
Я вас не
Правильно, хлопці?
Попереджаю, що ведеться згідно статті сорок відеозйомка на бодікамеру номер десять.
Вот, бодікамера є, все. Я е, видаліть, будь ласка, тому що я забороняю, ви не маєте права такого.
Ведеться відеозйомка на дві бодікамери.
Я маю право по тридцять четвертій статті Конституції.
на дві, на дві бодікамери. Дивіться, Олександр Олександрович, зараз ми бачимо факт самовільного підключення, причому буде складено акт.
Я вам співчуваю,
Самовільне, ну,
що ви бачите. Я теж багато що бачу. Я бачу, що бардак в країні, я бачу, що внутрішні вороги розривають цю країну. Я бачу, що олігархат і так же само Вінницяобленерго захвачена приватними бізнесменами, де є Григоришин, російський бізнесмен. Я знаю, що в мене тут зараз живуть військові з Мар'їнки. Зараз вийде, кине кирпичом, може він психований. Я не гарантую. Я знаю, що я е, бороню, заб... е, захищаю свої права. Я знаю, що вони в законний спосіб, ви хочете щось зараз мені доказати, і це не проходить. У вас е, працює камера?
не працює вона.
Покажіть, будь ласка, я хочу впевнитися.
Це моє особисте.
Ну, то поставте, ставте карман, що особисте? Ну, що особисте? Я забороняю. Якщо буде десь використано, то я буду вас притягувати до відповідальності, тому що я забороняю себе знімати.
Я вас я вас не знімаю.
Все, крапка.
Е, так, значить, е, Шановні громадяни, значить, на спецлінію сто два хто дзвонив? Ви, да? Значить, заяву пишете по даному факту? Заяву, значить, зараз даю вам листочок бумаги. Е, Ви,
Не бійся, Давід.
Не бійся так.
За вашу діяльність у дитини е, психічний
Олександр, е, я забув, я забув, як звати вже.
Олександр,
стрес. І,
Олександр
Олександр.
е,
Вікторович.
На що вивели на
І
Олександр.
вулицю дитину?
Віталіна Васильівна, так?
тому що немає його з ким вдома залишити. Немає.
Та ж там живуть люди, сказали.
Олександр.
Які люди? Люди тут то військові окремо в мене живуть.
У нас військові живуть взагалі в залі,
Е,
Да.
хлопці.
Пояснення по даному факту ви будете?
По якому факту? Для мене ці люди ніхто.
Ні, ну я просто питаю, будете взагалі писати
У них е,
Ні, вони
чи ні?
е, ну, я не,
ніхто для нас.
Ні, нам пояснення.
Р як.
невідомі особи. Е, одне посвідчення просрочене, друге не, не зрозуміло,
Був просто виклик.
Що це не зрозуміло?
просто посвідчення.
А де просрочено?
Е, а де ваша довіреність?
Ні, ні, пояснення, пояснення ви нам, якщо бажаєте, просто пиш, просто пишеться заява, просто по даному.
Ну, на, на даний факт, у нас просто прийшов визов.
Ну, я розумію, да, да.
Ми
Ви можете його
І,
приїхали на визов.
написати власноручно, все, що ви так це.
да, ми, пояснення, е, допустимо, якщо...
Надавати будете чи не будете. Ну, ви маєте право відмовитися, ви знаєте.
Е, спочатку ми побачимо дії, які хочуть здійснити невідомі особи.
Так?
Для нас це невідомі особи, які...
Е, Так, поясніть, будь ласка, нам тепер. Ви ж зараз що на даний час маєте робити?
Е, зараз ми бачимо факт самовільного підключення.
Так, далі.
Е, на самовільне підключення викладено акт на самовільне підключення.
Що ви, ви складаєте?
А покажіть, звісно, чого відключення, підключення, відключення.
Е, згідно, згідно наряду, ви ж були в РЕЦі, як я знаю, згідно наряду там
А яке було відключення? Акт покажіть. У нас з Вінницької обленерго інші питання. Ми розбираємося на...
треба, треба буде, вам нададуть.
Е, можете я об'ясню?
Звертайтеся, да-да.
Можна я поясню? Ми розбираємося, на якому основанні знаходиться тут Вінниця обленерго. Акт прийому передачі, наприклад, цього майна.
На баланс.
Це майно територіальної громади. Яким чином було наше, стало ваше? Я особисто питали цю пана Уварова, давали запити, запити не дають. Комерційна таємниця. Тобто ми рахуємо, що це самозахват, в незаконний спосіб. Я називаю своїми словами. Допустим, да? Ви для нас зараз ніхто. Посвідчення можу в переході купити, а одно як мінімум просрочено. Вот. Далі можу все по, по полочкам об'ясняти всі деталі, тому що діло знаходиться зараз в суді, ми подали в суд.
Сюди, да.
Е, зараз, е,
Кримінальна відкрита справа по триста п'ятдесят шостій статті.
да, так що ваші дії тут, ну, ви не, не зрозумілі особи. Ми розуміємо, що ви виконуєте накази, але це злочинні накази. Ми вивчаємо всі ці питання в правовому полі і так далі хочемо вирішити. І коли, коли буде вирішено, тоді ми з вами будемо говорити. А зараз ви ніхто е, і е, до побачення.
Просто я зараз скажу тобі, яка ситуація. Вони, вони ж безконечно закривають уже в суд геть. Ви розумієте, суд уже сміється з цієї ситуації, що прокурор заставляє слідчого, прокурор заставляє слідчого від, е, відкривати цю справу, скасовує його постанову і знову її закриває. Я так розумію, що там просто е, вже договорняк, о, договорняк уже, да, зрозуміло.
Там договорився Уваров з слідчим, ми це вирішимо. І е, е, від, особи будуть покарані. Е, той слідчий так же само, Білик і так далі закриває.
Він уже покараний, вже він, він же розуміє, що вже,
Можете передати, може писатися. Це буде до...
Я, я вас попередив, що
що вже на сьогодні.
Це буде, да, да, і на камеру ми говоримо, це ми будемо йти вверх, ми розплутаємо знизу зараз весь безпреділ, який твориться в Україні.
ведеться відеосйомка згідно статті сорок.
У мене серце за це обливається кров'ю, за що хлопці гинуть. Ребята, ти знаєш, про що я говорю.
Так.
Тепер,
Так, ребят, ми, ми просто стоїмо, спілкуємося, давайте
Все, давайте часу.
значить, дивіться, е, ніякого самовільного підключення немає.
щось будемо щось рішати це питання, це не то, що...
Чому? Тому що у нас світло відновлене, я це фіксую на камеру, що у нас світло відновлене, так як у мене з ес о А Т Вінницяобленерго немає договірних відносин, вони це знають, вони це прописують самі Особисто. У мене є договірні відносини зовсім з іншою компанією. Розумієте? І от вони мені відновили моє же світло.
Е, дивіться тоді.
Відновили моє же світло. Ви до мого світла ніякого відношення не маєте.
Договір на що? Договір на що?
Як це договір?
Договір у вас на що?
На все вони, вони забезпечать мене е, електропостачанням.
Ну як на все? Е, е, ви знаєте, ви знаєте, що таке О С Р?
Це вас уже не стосується. Оце ми вже розберемося в суді.
А з вами взагалі не має бути ніякого договору.
Понімаєте? Ми розберемося в суді.
Договір заключається тільки з енергією, якщо ви не в курсі.
У мене з вами, з вашою компанією ніякого договірних відносин немає.
Енера ну, забере гроші тільки за...
Це не важно, в енергії це прописано і в статуті все прописано.
Тому ви в злочинний спосіб лазите і обрізаєте мені світло.
Не в статуті, ну не важно.
Просто є розподіл і постачання, розумієте, дві різні.
Мене не сті...
Ви розподіляйте там.
Послухайте.
Це наше, це...
Розподіл.
Мережі це наші, це
Послух...
Як це ваші?
система розподілу.
Слухайте ваші.
Ну як це ваші?
Оператор системи розподілу мережі.
Е...
Слухайте, оператор системи розподілу зобов'язаний е, заключити договір з міською радою.
Да.
Я вже це вивчила питання від А до Я. Не з жителями територіальної громади, а з міською радою, тому що він не стоїть кожному по тумблеру і дає напругу, а він дає напругу на весь, на все місто. При чому тут взагалі?
Договір має бути з міською радою.
Він що мені світло в, в бетонах приносить чи що?
Ребят, ми в законному полі це все розбираємо, розумієте? І це по всій Україні так розбирають.
Воно елементарно йде, просто напруга йде по цьому.
І з газами.
Чи ви стоїте ви біля того тумблера і даєте мені напругу на мій, на мій будинок? Ви про що взагалі говорите, люди добрі? Ну зрозумійте. У них має бути система розподілу, має договірні, договірні відносини маєте е, тільки е, написати з міською радою, більше ні з ким.
З міською радою. Це по закону, по
По
Віталіна
закону.
закону, не з людьми, як ви робите в злочинний спосіб.
Василівна, наш розговор ні до чого не дойде.
Правильно, в суді
І я ще хочу, і я
Не дойде.
розбираємося.
Ну, заяву
ще хочу сказати,
Ми просимо
написав,
почекай,
вас подати нас в суд.
оформити. Давай.
почекай.
Ми просимо, ми просимо подати в суд.
І я ще хочу сказати одне.
Не подаєте.
Та вони не подадуть ніколи в житті, тому що їм прийдеться, не їм прийдеться, їм прийдеться просто, якщо вони підуть в суд, їм прийдеться витащити повністю всі свої документи, а в них їх немає.
Ми подаємо, е, вони щось там на першій стадії е, порішали з Уваровим і хочуть закрити справу. І вони, і буде доказано, що вони тут ніхто. Понімаєте, якщо буде е, в суд, від, е, від, е, вони підуть в суд, вони самі признають, що вони тут ніхто. Не, не було передачі акту, передачі мереж.
У них немає документів.
І доказувати це,
Це що, що з газом, що з світлом, в них немає документів.
дивіться, все добре, все добре. У дитині стрес після того разу. До сих пор він стає з криками після того, що ви устроїли. Понімаєте? Ви розумієте суть саму? Я розумію, що ви виконавці, що ви працівники, вам треба всім кормити.
Від того, що ми, при... Від того, що ми приїхали, стрес, чи від чого?
Ні, тоді того разу тебе не було.
Так, тоді той раз, коли це все було як, як положено.
От, е, були. Людина, дитина постраждала. Було діло в Д Б Р і в Вінницькій це саме.
І саме.
Ви нас догана, тра-та-та. Ми знаємо, як ці закони ми будемо добиватися до кінця.
Масечка, йди до мене.
Ребята, це принципове питання. Це ми робимо і для вас, і для всіх, для всієї України, не для себе. У мене є гроші заплатити. Я сплачую налоги двадцять тисяч гривень приблизно в місяць податків, ребятки. Я сплачую тобі дві зарплати.
Ну, ви хочете розраховувати за світло в яку контору хочете розраховувати?
В державу, в рахунок, в міський бюджет, а не в офшори.
А рахунок уходив вчора.
В офшори уходять гроші, ребят, в офшори виводять гроші наші мільярди. Це Григоришин, потім Бабаков, російські бізнесмени захватили це все. Ви не розумієте, ми це все розбираємося на всеукраїнському рівні.
Тільки ми взяли на себе відповідальність, понімаєте? Я хочу, щоб ви зрозуміли.
Ну, якби Григоришин не мав паспорта України, він би не міг цим володіти, так що.
А ти думаєш, вони там вась-вась не рішають все в конторі і так далі, і Укренерго йому не належить, і він...
То що мішає? Він має паспорт, він громадянин України, він має паспорт.
Да, і з Бабаковим тусуються за всіма цими елітами, і вони зараз в шокі пищать, щоб їм бізнес перекривають. Росіяни безпосередньо звідти навіть мають вплив сюди.
Ну, до речі, до речі, ви ж працюєте вже чотири дня, правильно?
Ми за український народ.
Де тут що що?
Чотири дня вже працюєте.
Да.
Ну, знаєте, про що це, да, говорю?
Зараз роблять вас банкротами і переведуть в інший сектор і все.
Ви ж, ви ж між собою вже знаєте цю причину. Вони ж хочуть націоналізувати е, розподільчу систему.
Ну,
Хочуть віджати, у, не віджати, а забрати в законний спосіб, забрати в державу. Щоб не було цих рахунків за кордон.
Ребят, ми будемо стояти до кінця.
Ви ж все прекрасно знаєте.
Ми будемо стояти до кінця, до
ну ви будете як
Ми не будемо
побідного кінця.
розраховувати в майбутнє?
абсолютно... О, Борис,
Ми будемо стояти до побідного кінця, і це...
Ніхто ж не заважає, ніхто ж.
Да, і, е, будь ласка, не, не наїжджайте.
ви ж знаєте прекрасно.
А є такий ще момент не, виконання злочинних наказів.
Скоро три дня буде.
Якщо, е, наприклад, в газконтору ми прийшли, і один із, привіт, Ларис, і один із е, начальників вже написав на звільнення, каже, я не хочу е, народу срати. І він взяв і написав. Він написав в газовій конторі, я його безпосередньо знаю, не буду називати на камеру ім'я. Тому що він побачив, що робиться. З газами те же саме, світлом те же саме. По водоканалі були, теж хотіли засунути односторонній договір оферту, і потім вода буде пенсіонерів, вам не жалко ваших матерів? Ваших дітей, дітям, що ви залишаєте дітям? Де той шановний пан майстер? Що ви дітям залишите?
Те ж саме.
Получаєте зараз зарплату десять тисяч і все, на один день живете. Подивіться на роки вперед, що буде з країною, кому ми що залишимо. А ми мовчимо, по мовчазній згоді, тому ми не, не будемо мовчати.
Поза світлом чи законом.
Ми вивчаємо ці всі питання. І ну це для вас, щоб ви зрозуміли всі, і на камеру так же само. Ці всі акти, шмакти, тра-та-та, це ваші там пишуть, ваші е, статути чи як там правила. Ви собі робіть, а ми будемо робити своє.
Ні, ні.
А, вони ви.
Понятно.
Немає. Чому ми подаємо запити і нам не дають відповідь? Дають відповідь комерційна таємниця.
А що вони?
Понімаєте? Немає такого поняття, як комерційна таємниця.
Ну, якщо воно є, то воно є. Як це немає?
Ну це придумали якісь дядьки, які сіли, ага, давай порішаємо. А народ е, people хаває.
Ну, закон, закон такий є.
Який?
Комерційна таємниця.
Комерційна таємниця?
Комерційна таємниця. А тепер дивіться, стоп.
Угу.
Значить, комерційна таємниця, це стосується не е, правоустановчих документів.
Звісно.
Правоустановчі документи – це не є комерційна таємниця, щоб ви собі понімали. А вони прописують комерційна таємниця абсолютно на все. От треба їм, вони просто прописали.
Так вони навіть на ліцензію свою комерційна таємниця. От ми завжди приходимо до вас, ми хочемо з вами составити договір,
Да.
Так, треба, Саша їде.
примерно. А де ваша ліцензія? Ви ж не даєте ліцензію. Не газ, не світло, ніхто не дає.
Саша, який?
Саша сусід їде.
Угу.
Що?
Віталіна Васильівна, будете підписувати чи ні?
Е, е, значить, послухайте мене уважно.
Слухаю.
У, у нас з вами є договірні відносини?
Ну, наскільки я знаю, немає.
Е, кому ви збираєтеся е, цей акт вручати?
Е, згідно процедури.
Якої процедури?
Ну, у нас є процедура для складання актів відписів.
Почекайте, ні, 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 почекайте хвилинку. Я хочу запитати таке. Е, якщо у людини немає договірних відносин, на кого ви составляєте акт?
Якщо у людини немає договірних відносин, вона не має бути приєднана до енергопостачання, так чи ні?
У вас мають бути договірні відносини з міською радою, а не з людьми. Я це знаю вже по закону.
Е,
Ви маєте заключати договір тільки з міською радою.
е, це ми, Віталіна Васильівна, це ми от говоримо, це ми говоримо, з пустого порожнє переливаємо.
З людьми договірних відносин не має бути. Про що?
Хочу запитати, будете підписувати акт чи ні?
А як ви, скажіть, будь ласка, у мене ж був вже акт, я не поняла.
Ще раз.
А це що, той вже акт анулювався?
Не можу сказати.
А як це так?
Не можу
А як
Ну, ви можете...
я цього сказати.
ось по поводу того акту, який ми склали там у вас?
Ні, а що сталося з тим актом? А що сталося з тим актом?
Я теж не знаю. Я,
Що з тим актом? Ви що, маєте приїжджати безконечно до десять актів?
І мене не ставлять, по- мене не ставлять в звісність, що у нас відбувається в всій конторі. Я приїхав на місце, побачив порушення, склали акт.
Ще раз питаю, що з тим актом?
Ви будете підписувати, чи ми не, під- чи ми не підписуємо його?
Чекайте, то той акт не дійсний? Що, що, що взагалі що сталося? Що стається?
От підійдете до того, хто його складав.
я не, не можу вам сказати, що з тим актом, це, це керівництво вирішує, це не ми вирішуємо, розумієте?
А як це ви будете тако безконечно акти складати? Ні, так ви запитайте у нього.
Ми запитаємо.
Ви ж дзвоните, до, ви ж дзвоните, созванюєте.
Уже Саша, Саша, він вийшов, Саша. А!
Да, тримай себе.
Да.
Бігом, бо він же ж хворий. Алло. Добро. Да? Трошечки, трошечки чуть пізніше, бо зараз дуже зайнята, хорошо? Давайте, давай. Е, так, я дзвоню зараз до... Щас, хвилинку. Е, це не питання до мене. У мене є на це... Е, щас.
Право?
Е, значить, у мене на це є Національна компанія «Енергоресурс». У мене є е, представник «Енергоресурсу». Так що, будь ласка, зараз я скажу йому. На колінки написали акт. Отлично.
Ну, що ви?
Алло, е, да, доброго дня. Е, дивіться, тут приїхали знову представники невідомої фірми, ну, з якої в мене постійно це тяганина.
Мої тисячні мережі.
І, значить, в мене ж був тоді, ну, щось вони там кльоцали той акт, непонятно, що з тим актом. Вони, мабуть, їм не пройшло той номер, тому що я переводним векселем їм відправила. А вони сьогодні опять приїхали і хочуть составити акт про, ну, там, я не знаю. Ви можете з ними поговорити? Да, давайте.
Це, включи громку связь, це воно поговорить.
Ярослав. Ні, ні, беріть, беріть, говоріть. Нормально все.
Доброго дня. Алло, не з вас зв'язком? Погано чути.
Візьми, включи громку связь, а тоді вони будуть чути. Так він, бач, погано чує.
А,
Е, чути вас?
Алло, не знаю, ви мене чуєте?
Да, да, все є, є, нормально.
Є. Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Е, мене звати Володимир Улянович, я представник С О Монополіст електричних мереж.
Угу.
Е, вам вже пояснили, чого і як ми тут, і яким чином.
Ну, я ж не знаю, ви на відключення приїхали, на відновлення, на, не знаю, приєднання електромережі.
Е, приїхали по факту самовільного відключення.
Самовільне підключення. Добре, гаразд.
Після відключення.
Ой, дуже погано чути.
Компанія установчі документи в тому, що е,
Погано дуже чути.
Підійди, бо не чути.
відключення
Ці питання не до мене, як мінімум до керівництва.
А чого ви приїхали?
А з ким ми розмовляємо, можна дізнатися?
Ви розмовляєте з Ярославом, я генеральний директор Національної компанії «Енергоресурс України».
Що?
Ви мені скажіть, Володимир, будь ласка, чому ви приїхали, якщо ви без документів?
Е, без яких документів?
Ну, ви приїхали, ви не сказали, від якої ви фірми, якоїсь там по мережам, щось ви там хочете відключити за фактом самовільного відновлення електромереж. От зараз ви що будете робити? Ви без документів будете так само зараз от самовільно відключати, правильно?
Знімаєш?
Ви ж самовільно відключили?
Хто сказав, що будемо відключати?
Ну, а що ви будете робити?
Ну, що ми будемо робити, то наші питання.
Що здрасте, що це ваші питання? Ви приїхали до людини, ну, з якою метою? Можете пояснити хоча б це?
Ну, з метою на самовільне підключення. Згідно,
Що з метою на самовільно?
Аліна, тримай, бо воно так рука померзла, що я аж,
Ви приїхали самовільно підключати чи
ми приїхали з метою, метою виявити самовільне підключення.
аж такого.
Воно є на опорі, виявлено.
Ну, ви що приїхали робити? Відключати?
Ні, згідно процедури.
Що згідно?
Зафіксувати. Зафіксувати.
На якій підставі?
На підставі?
Є рішення суду про відключення?
Є наряд по відключенню, так, звичайно.
Ні, рішення суду.
Рішення суду я не знаю, це не мої компетенції.
Що ви там робите тоді, якщо ви приїхали, ви не, ви, ви не в своїй компетенції?
Добренько, я не буду з вами говорити, це не керування правопорушення.
Ні, здрасте, почекайте.
Будьте до свидання.
У вас повинно бути для відключення рішення суду.
До свидання. Тримайте.
Наказ керівника, це саме, вашого підприємства. У вас він є, наказ керівника? Окрім наявності.
Вони вже його не, вони вас не чують.
Є.
Вони приїхали составити акт про несанкціоноване відключення.
Підключення.
Підключення.
Включення.
Значить, дивіться, вони вже другий раз цей акт составляють. Один раз їм акт цей не пройшов, тому що я їм...
Пані Віталіна, ви цьому Володимиру скажіть, щоб коли розмовляв з людиною, запихував мізки до... Тому що він там щось...
Погано чути.
Не чути, не чути, погано чути.
Отойди от столба.
Ви думаєш, від стовба треба відійти?
Да.
Погано чути, да, да, да.
Кажу, ви цьому Володимиру передай, повісти, за що дай то саме.
Не відходь, вона ж хай слухає.
Я слухаю, слухаю.
Вона просто виключила, щоб зв'язок був нормальний.
Ну, я чую вас. Е, так, добренько, я вас зрозуміла. Зараз я буду випитувати у них е, ці документи, на підставі яких вони сюди приїхали. Давайте. Угу. Так, давайте ознайомлюся з вашими документами. Хто ви, що ви?
Я чоловікові показував.
Ваші, ну, ви чоловіку показуєте, а мені ж ви нічого не показуєте.
Да, нема питань, будь ласка. Нема.
У вас є довіреність фірми? Ні, так це, це ж ви розумієте, це все можна оце кльосати безконечно, хоч ночами.
Ні.
У нас зараз є друкарень куча, все що угодно, і печаті можна,
Є, друкарні
Доручення.
все, що хочеш робити.
є, автомобіль службовий, бачите, його все там, все нормально.
Е, не, не, цей. Будь ласка, які ще у вас документи є? Тільки посвідчення.
Є посвідчення просто я.
Саша, у них тільки посвідчення.
А?
У них тільки посвідчення, у них ні довіреності немає від компанії.
Ну так да, так одно, що і взагалі просрочено.
Хто ви, що ви?
Ну тобто.
Так ви розумієте, що це нелегітимні на колінки зроблені документи? Вони є нелегітимні.
Чого це, чого це не легітимно?
Вони нелегітимні, тому що у вас немає ні довіреності, у вас є довіреність робити, чиняти такі зараз дії.
Ну, це ваша суб'єктивна, це ваша суб'єктивна думка.
Є? У вас довіреність на це є?
Дивіться, е, довіреності в мене зараз немає. Ну, це ведеться в межах е,
Все. Які питання?
Е,
Які питання тоді?
експлуатації.
У вас довіреності немає.
Все добренько, добренько.
наряд на виконання якихось робіт.
Добренько, до свидання. Я не буду з
Ні,
Немає, ну немає.
вами спорити.
наряд теж має бути, звісно.
Не буду з вами спорити.
Ну, то бачите кар'єр, я там був мастером, я, я виписував наряди людям. Два роки я працював.
До побачення.
До побачення, да.
Бувайте здорові.
До зустрічі.
І через суд, будь ласка, е, чи, через суд тоді
Тільки через суд.
Звертайтеся до суду, які питання?
приїжджайте, тому що це порушення і так далі. І, ну, да, ми ведемо розслідування, будьте здорові.
Добре. Здорово.
До побачення.
Хтось прокоментує.
Я вже виключила.
Яке сьогодні число?
Сьогодні?
Сьогодні четверте.
<laughs>
Е, четверте квітня двадцять третього
Здається.
Це вже другий акт.
року.
<laughs> А де перший дівся?
Не говори, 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 говори.
<laughs>
А суд, а суд не... Суд не подають,
Е, четвер... Давай я...
Де? А в суд не
ти кажи.
Ти, ти
Так,
подають.
кажеш, що ні.
Один.
Сашко хоче офіційну заяву зробити.
А, давай.
четвертого квітня двадцять третього року е, приїхали працівники Р М е, лише з посвідченнями. Е, у одного взагалі було просрочене е, посвідчення тиждень тому. Е, без, без інших документів, тобто без нарядів, без, без довіреності, е, здійснювати якісь неправомірні дії.
Довіреності.
Е, ну, цей е, факт зафіксований.
Але дивися, вони мали приїхали.
Е, злочин ми не допустили здійснити і надалі м, в законний спосіб будемо добиватися е, своїх прав. Е, вимагаємо від них подати на нас суд, якщо ми порушники, які ми не є такими, тому що вивчено все і все в законному полі по Конституції.
Почекай, чекай, хорошо, не обіжений до вас. У нас, у нас, якщо б ви не були тут, ви скаржили обрізали.
Е, договір з цією компанією у нас немає, не, не існує.
Ви не розумієте?
Е, то є м, м, незаконно, скажімо так.
Ну так все.
Тому е, ми припинили на сьогоднішній день цю злоч...
Да, може, не завжди дома.
<clears throat> цей зл- їхні злочинні наміри. Е, ну а далі буде.
Не завжди дома, понімаєш?
Будемо в законному полі е, відставити і доказувати свої права, щоб е, з наміром, щоб воно було націоналізовано і працювало на розвиток нашої держави, і насамперед сплачувались е, на рахунки офшорні е, ці щита і не нагинали людей, е, щоб останні копійки пенсіонери е, платили і так далі.
Угу. Оце одне, що це одне, що, блядь, не завжди дома. Суд, чому не в суд не подають? Ну, хай в суд подають, ну, блядь, ну от чого? Ну, я хочу це так само по газу так само, ці суди. Ну, давайте, вони рішення, не приймають рішення без людей.
А мають бути рахунки державні, має б- сплачуватись е, в територіальну громаду, так як є, це є майном територіальної громади.
А може, людина має якісь е, підставу на те, що, ну,
Актів передачі немає і ніяких е, документів вони не надають. Тому е, Україна понад усе і е, все буде добре.